І розкрилося небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі Христі, браті і сестри, дорога наша молоде, наші діточки, Христос рождається. Якби ми з вами захотіли собі уявити Бога, до чого Він би був подібний? Чи ми би могли порівняти Бога із найкрасивішими барвами північного сяйва? Чи можна було би порівняти Бога із яскравістю сонця? Чи може якось спробувати порівняти його красу із коштовними каміннями, діамантами, аметистами? Порівняти його досконалість із барвами веселки? Уявити собі чистоту краси Божої у ранішній росі або заході сонця? Дозволити собі помріяти про його незміриму любов, яка схожа любов дитини до матері і матері до дитини. Але, дорогі в Христі, усі ці думки, усі ці уяви про Божу неймовірність, красу і досконалість є такими смішними і малими, і толком ніяк не можуть нам Бога показати. Мало того, вони є зовсім смішними і не відповідають Божій красі. Анекдот хочете? На Йордан священник анекдот розказує. От цікава історія. Один хлопець, каже, що навіть правдива історія, один хлопець в давнину в селі, ще до воєнний період, до Першої світової війни, вирішив поїхати вчитися у велике місто. Можете собі уявити, його батьки продали корову, дві свині, назбирали купу грошей для того, щоб дитина поїхала з глибокого села у велике столичне місто. І от той хлопчик поїхав туди, там побув, провчився один семестр, повернувся додому, і всі його питають, ну як там, розповідай, розповідай. І він каже таку річ, ну ви знаєте, дуже так цікаво, дуже гарне місто, я навіть бачив трамваї. Ну а всі, ну що таке трамваї в селі взагалі? Електри... Електрики немає ніякої. Ну трамваї, що таке трамваї? А він каже, ну дивіться, от ви коня бачили? Він каже, бачили. А фіру бачили? Він каже, бачили. Ну то зовсім не таке. От, дорогі в Христі, Господь Бог то зовсім не таке. І все те, що ми собі сьогодні про нього можемо уявити, це зовсім не таке. Але, дорогі в Христі, побачити Бога нам все ж таки вдалося. І милосердний Господь дозволив собі показатися нам, щоб ми змогли Його трошки розуміти і наслідувати.
Сьогоднішнє велике свято називається Богоявлення Господнє. Бог Господь і явився нам. І от це Богоявлення сталося в той момент, коли Христос, увійшовши у Йордан, дозволив, аби раб діткнувся верхівки його голови. І в цей час сталося, що дух у виді голубині затвердив істинність слова, бо Господь явився людині. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий став явним. Ми з вами знаємо, що Христос, який взяв на себе людську природу для того, щоб стати ближче до людини, став людиною, щоб людина стала Богом, взяв на себе всі ці людські слабкості і немочі, які притаманні нам з вами, за винятком одної, за винятком хвороби гріха. Бо Господь Бог у своїй досконалості не може бути грішним. Але, дорогі у Христі, місія Христа Ісуса не була просто об'явити людині Бога. Його основне завдання було спасти людину. Зробити так, щоб та людина, яка є в грісі, стала вільною від гріха, оправданою в очах Небесного Отця. І от, дорогі в Христі, той Христос сьогодні приходить на Йордан, щоб взяти всі гріхи на себе. І ми з вами чуємо такий цікавий момент, що Іван Хреститель каже до Ісуса: ти приходиш до мене, але мені потрібно хреститися від тебе. Справді, дорогі у Христі, Ісус, Син Божий, не потребував хрещення. Бо ті люди, які приходили на Йордан до Івана, вони, як ми з вами чуємо, сповідалися своїх гріхів, входили в купіль і там омивалися з цих гріхів. Творили такий єврейський обряд, який в оригіналі називається мікве, коли людина омивається від своєї душевної нечистоти. А коли приходить Ісус, від чого йому омиватися? Хіба Він має якийсь гріх? Але, дорогі в Христі, саме в цей момент, коли Христос увійшов у Йордан, сталося щось діаметрально протилежне від того, що було з іншими людьми. Коли Христос війшов у йорданську воду, у йорданську купіль, ці всі гріхи, які там люди полишали, перейшли на нього. Цікаво, кажуть нам науковці, що це місце, де Христос хрестився в Йордані, є місцем, яке є географічно найнижче на земній кулі.
Тобто над рівнем моря там є дуже низька висота, дуже-дуже низько. І всі ті гріхи, весь той бруд, який люди там залишали, він стікався в то місце. Збирався там довгий період часу, дорогі в Христі, задовго ще до того, як хрестив Йоанн у Йордані. І от коли Христос прийшов в це місце, у цей низ, у це дно світу, Він своїм входженням в Йордан підняв його, очистив своїм тілом як людина і зруйнував цей гріх своєю природою як Бог. І от, дорогі в Христі, коли Христос це здійснив, коли Він взяв ці гріхи на себе, сповнилися оці пророцтва, сповнилося те, що сказав свого часу вбивця Лемех, коли сказав, як за Каїна було всемеро відплата, так за Лемеха відплата буде в сімдесят сьомому поколінні. І, дорогі в Христі, якщо ми зараз почнемо з вами дивитися родовід Ісуса Христа, той, який нам подає євангелист Лука, ми побачимо, що від Адама до Ісуса є сімдесят сьоме покоління. Оцей сімдесят сьомий народжений чоловік, Син Божий, який взяв на себе гріх, забравши його із Йорданської купелі. Голос свідчив про Ісуса Христа як про Сина Божого. Той голос Отця, присутність Сина в людській подобі, у людській природі і Дух Святий у виді голубині сталося подією об'явлення Бога людині. У Святому Письмі в пророка Ісаї ми з вами читаємо, що ангели на небі закривають крильми обличчя своє, щоби не прийняти Бога, не побачити Бога і не прийняти за Бога те, що Богом не являється. А сьогодні, дорогі в Христі, відбувається дивовижне таїнство. Іван Хреститель, людина із плоті і костей, зріє невидимого, несотвореного, незмінного, таємничого і непізнаваного Бога. Надзвичайне таїнство, в якому Господь Бог відкривається людині і залишає людину живою. Ніхто, дорогі в Христі, не може бачити Бога і жити. І в ізраїльській землі, коли Господь Бог проповідував, ви знаєте, із гори Хорив люди боялися голосу Господнього. Одного разу їм вистачало почути, як вони сказали, що більше не хочуть, бо їм страшно, щоби не померти. Але сьогодні, дорогі в Христі, Господь Бог розкривається і нам з вами по-новому.
Сьогодні Він тут стовідсотково присутній своїм тілом євхаристійним між нами. І тут сьогодні Він дає нам можливість приймати Його і усвідомлювати Його буття. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне поклоніння явилося, і голос родителя свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи. Дорогі в Христі, сьогоднішній день є черговим початком нашого спасіння, бо сьогодні Христос остаточно приймає свою місію. Від сьогодні починається Його діяльність в світі, діяльність спасительна для нас з вами, кожного без винятку. Немає людини, яка би не мала права, не мала можливості того Христа побачити і з Ним зустрітися. І хоч сьогодні, може, нам ще здається, що ми далеко від Бога, нам здається, що ми ще Його не бачимо, нам здається, що те, що сталося давним-давно, важко собі уявити. І багато хто каже, якби Христос нині прийшов, от як було би інакше? Дорогі в Христі, Христос прийшов. Він є тут між нами, не просто живий присутній тілом. Він хоче, щоб ми дозволили Йому війти під покрівлю нашої душі, під покрівлю нашого серця і пізнали Його. А пізнавати Бога ми будемо, бо навіть коли ми покинемо цей світ, коли зустрінемося з Ним віч-на-віч в небі, все рівно вічність будемо пізнавати Бога. Але початок оцього пізнання вже покладено тут, сьогодні. І слова Господа Отця Небесного про це свідчать. Бо Він каже не тільки до Христа, дорогі в Христі, до кожного з нас. Ти, син мій улюблений, ти, моя дочка, в тобі моє вподобання. Амінь. Христос рождається.